Добрий ранок, друзі! Рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада, що можу з вами продовжити читати Слово Боже. Ми починаємо книгу пророка Софонії. Перший розділ прочитаємо і подивимось, що Господь хоче сказати нам сьогодні. Це слово Господа, що було Софонії, синові Куші, сина Гедалії, сина Амарії, сина Єзекії, за часів правління царя Юдеї Йосії, сина Амона. День Господнього суду над нами. Так говорить Господь: неодмінно вигублю все з лиця землі, я вигублю людину й тварину, я вигублю птаха в небі, рибу в морі і все нечисте, що веде до гріха. Я остаточно викореню людину з лиця землі. Так говорить Господь. Я занесу руку над Юдеєю, над усіма мешканцями Єрусалима. Я зітру всі сліди й пам'ять про Ваала та його священників. Я вигублю тих, що низько вклоняються на дахах будинків своїх, вшановуючи воїнство небесне, і тих, хто низько вклоняється, присягаючись Господу. І водночас цареві своєму Мілкому. Я вигублю тих, хто відвернувся від Господа, не шукав Господа, не звертався до мене. Замовкніть перед Господом, володарем моїм, бо день Господній близько вже, бо Господь приготував жертву і посвятив запрошених гостей своїх. Так говорить Господь, у день пожертви Господню я покараю вельмож царських і синів царя, і всіх тих, хто радиться в чуже. Того дня я напущу кару на кожного, хто переступить поріг храму Господнього, і тих, хто сповнив дім володаря свого насильством і шахрайством. Так говорить Господь, того дня крик по дому лунатиме від рибної брами, лемент ітиме від нової частини міста, і страшенний гуркіт доноситиметься з вершин. Голосіть, жителі Мортару, бо винищено всіх торговців, вигублено всіх купців багатих. Тоді я ошукаю Єрусалим зі світильником і покараю самовдоволених і впевнених, бо процвітали вони довго, тих, що твердять собі, Господь нічого не робить, від нього ні добра, ані зла немає. Тож я знайду та покараю їх, багатство їхнє стане здобиччю для інших, оселі їхні стануть руїнами. Вони зведуть будинки, та в них не житимуть, насадять виноградники, та вина з них не питимуть. Великий день Господа вже близько, він наближається швидко, гіркий голос Дня Господнього, то воїнів крики. Цей день – день гніву, клопотів та труднощів, спустошення й руїни, день темряви й мороку, день пітьми й чорних хмар.
Той день сурми і гуків бойових проти укріплених міст і високих башт. Я наведу біду на людство, тож накатимуть вони, мов сліпі. Бо проти Господа згрішили, кров їхня розіллється, немов порох, а плоть їхню розкидають, як гній. Ніяке срібло й золото не зможуть порятувати їх у день гніву Господнього. Ревний вогонь його пожере всю землю, він остатньо й жахливо знищить усіх мешканців землі. Таке дуже сурове слово від Господа говорить нам про те, що треба пам'ятати. День Господній він буде. І дійсно, ми знаємо з вами, що вся земля і всі діла на ній згорять. Бо ми знаємо, як розвинулось зло, гріх, і це має бути знищеним, бо нічого поганого не може війти в Царство Боже, тому нам будуть дані нові тіла, нове ім'я, все нове. Тому що те, що ми маємо зараз тут, не може бути принесено в Царство Бога живого. І тут на землі, зараз, в наших тих обставинах, які є в нас, ми з вами спокійно робимо вибір. Вибір на користь Бога або проживаємо на користь своїх якихось там дивних принципів, якихось незрозумілих понять, мріях, які можуть нас руйнувати і відволікати від шляху, який приготовив нам Господь. Давайте молитись про те, щоб ми з вами, хоч як віруючі, як праведники, падаємо, але кожного разу піднімались і тримались моцно за руку Господа. Боже, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за Твою милість і дякую Тобі за те, що сьогодні ми чуємо Твоє Слово, наші вуша, вуха не закриті, наше серце не закрито. Ми можемо чути, вклонятись перед Тобою, молитись Тобі і йти за Тобою. Дякую Тобі за те, що ми маємо все необхідне для життя, хто б де не був зараз. Польща, Італія, Франція, Германія, Швеція, Швейцарія, Словакія, всі країни приймають як можуть. Слава Тобі за це. Допоможи, Господи, щоб зараз ті українці, які є віруючими, багато молились за ці страни Євросоюзу, бо вони нас приймають і хочеться, щоб, якщо закони будуть мінятися, щоб вони мінялись на наше благо, а не на мінус для нас. Тому просто благословляй президентів, всіх, хто мають владу, також, Боже, і благослови Україну, допоможи перемогти, допоможи, щоб все йшло дійсно до перемоги і для слави Твоєї. Зараз немає атеїстів, зараз усі віруючі. Зараз всі розуміють, що це дійсно боротьба за дух, душу і тіло. Тому допоможи нам стояти стійко, і прославляти Твоє святе ім'я, бо Ти той, хто допомагає, Ти той, хто підкріплює, той, хто любить, і той, хто повністю піклується про все необхідне. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Всім гарного дня, друзі!